Флегматичних і трусливих собак на охорону подвір'я або людини не можна навчати, бо для них це сущий адський стрес. Тобто, уявіть собі, ви людина боязлива і вас заставляють працювати з агресивними собаками. Що буде з вашою особистістю через кілька місяців? Так і з собакою. Якщо собака флегматична або труслива, вона цілий день спить або всього боїться, і її навчають на охорону. Тобто її навчають того, що їй не присуще. І, звичайно, її особистість скоро зруйнується і будуть такі великі проблеми. До речі, я бачив приклади трусливих собак, які становилися охоронцями своїх власників. Як це відбувається? Вони починають бачити якусь там велику собаку там з бородою чоловіка. І вони починають на це гавкати. І в кінці кінців, коли добігають до великої собаки або до чоловіка, вони лякаються, піщать, скулять і тікають перелякано. Це і так виглядає труслива собака, яка возомнила, що вона безсмертна і має право захищати свою людину. І це дуже дисонансно для її особистості і дуже погано. Чому собака гавкає на все підряд, захищаючи свою людину? Тому що людина створює відносини слабкості в надлишку, а саме емоцій, смаколиків і іграшок. Можна це давати, але дозовано. Тому вчіть своїх собак бути чемними.